Добрий вечір, брати і сестри. Вітаю вас зі світлим святом Різдва Христового. Бажаю вам миру, як і всій нашій великій родині українців. Вже третій рік точиться широкомасштабне вторгнення, і всі ми молимось за відновлення мирного життя, за те, щоб світло здолало темряву. І в ці часи Різдво, воно сяє особливим блиском, особливо прагнеш здійснення надій, які покладаєш на того, в кого віриш, хто прийшов в цей світ як Спаситель. І сьогодні, роздумуючи над Різдвом, я хочу звернути нашу увагу на одну з граней, яку ми бачимо в цьому величному і такому гарному святі, як святі народження нашого Спасителя Ісуса Христа. І сьогодні я хочу з вами говорити про мудрість Різдва. Що ж таке мудрість? Перед тим, як говорити про мудрість Різдва, давайте ми сформулюємо, що ми маємо на увазі під словом мудрість. Коли поглянемо, як вона розумілася в книгах притчі Соломонових, які розміщені в Біблії, то знайдемо наступне. Мудрість – це спосіб думання та життя у відповідності з існуючим порядком речей. Ну і, відповідно, дурість – це спосіб мислення та життя, які ігнорують існуючий порядок речей. То, виходячи з цього питання, в чому ж полягає мудрість Різдва? І я хочу розпочати з відомого тексту. Сьогодні їх буде три з новозавітних текстів. І перший з них – Євангеліє від Івана, перший розділ, з першого по вісімнадцятий вірші. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога. Все через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей, і світло світить у темряві, і темрява його не огорнула. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Іван. Він прийшов, аби свідчити, свідчити про світло, щоб усі повірили через нього.
Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. То було справжнє світло, яке освічує кожну людину, котра приходить у світ. У світі він був, і світ через нього постав. Але світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Вони не народилися ні від крові, ні через тілесне бажання, ні через бажання чоловіка, але народилися від Бога. І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми бачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Іван свідчить про нього і закликає, промовляючи: «Він той, про кого я говорив, що він іде за мною, та він був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержували благодать за благодаттю. Оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив, та єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив Його». Якщо ми звернемо увагу на це місце того письма, то побачимо, що про Ісуса сказане те, що деякі автори говорили про премудрість. Наприклад, в тій, в тій самій книзі Притчі, якщо ви прочитаєте перший розділ з двадцятого вірша, то можете побачити паралелі. І багато єврейських мудреців, наставників, рабинів билися от над цією дилемою. Як може істинний Бог, відріз... який відрізняється від світу, діяти в цьому світі? І як може Бог такий далекий, святий, не далекий від нас, непричетний до всього земного, у той же час виявитись до нас таким близьким? І у пошуках відповіді на ці питання деякі автори вже починали вживати такі поняття, як слово, премудрість, і намагалися їх усвідомити в рамках тих обітниць, які Бог дарував своєму обраному народу Ізраїлю, щоб бути присутнім в Єрусалимському храмі. Інші так само відчували оце слово як присутність Бога в Торі, в Божому законі.
Але так само і язичницькі мислителі різні, для них це слово логос, буквально як воно йдеться в грецькому тексті Нового Завіту в Євангелії від Іоанна, теж не було таким чуждим. Вони міркували про те, що має бути якийсь такий раціональний початок, що лежить в основі всього, що існує, в основі життя, в основі Всесвіту створеного. І якщо оцей логос, оцей сенс, оцей принцип зрозуміти, пізнати, то тоді ми збагнемо сенс життя і зможемо почати жити щасливо. Але в чому відмінність в пролозі Євангелія від Івана від цих двох поглядів? В тому, що Іван каже, що оце слово – це не, не абстрактний якийсь принцип, це особа. Це особа, яка втілилась в Ісусі Христі. І про це каже чотирнадцятий вірш, що слово сталося тілом, стало людиною, тобто одним, одним з нас. І не просто одним з нас, а конкретно Ісусом Христом. І в цьому основна тема всього Євангелія, що якщо люди, ви хочете пізнати мудрість справжню, справжній принцип існування всього створеного, дійсно пізнати Бога, то вам потрібно вдивитися в особу Ісуса Христа. Вам потрібно познайомитись з Ісусом. І оця ключова така ідея, вона вбирає в себе от весь такий сенс і Різдва Христового, і всього, у що ми віримо як християни. Тобто Ісус, Він ототожнюється з цим словом, яке не просто існувало споконвіку, а яким було все створено, яке саме в собі містить життя, яке дарує людям життя. І ще до початку створіння це слово воно було. І як ми читаємо не лише в книзі «Буття», а на яку так само натякає цей пролог Євангелія від Івана, а читаємо вже тут, що це слово, воно кидає виклик тьмі. Тьма його не може огорнути. І саме з цією місією і втілюється Господь наш Ісус в людину, щоб знову кинути виклик тьмі, яка увійшла в цей світ. І спочатку Ісус приходить до Ізраїлю, як ми знаємо, але обраний народ не впізнає його, не дізнається цієї мудрості. І це головна проблема.
що начебто Ісус прийшов до народу Божого, який знав Святе Писання, але його не впізнають. І потрібна благодать, дійсно благодать, щоб пізнати Бога. І як закон Мойсея, він вказує у вірному напрямі, є свідчення в Святому Письмі про то, про те, яким є наш Месія, так як Павло потім в Римлянах пише, так і для язичників є ознаки у створеному світі, які вказують на його Творця, все одно це не може привести нас до пізнання Бога. Як і закон Мойсея, він показував напрямок, але як сам Мойсей не міг увести народ Ізраїля в землю обітниці, так і цей закон не може нас увести в присутність Бога. Тобто потрібен Месія, який прийде і дарує нам цю благодать. Потрібен Син Божий, про якого пише Іван. Але всім, що його прийняли, як ми читаємо, ми, для тих дарується щось абсолютно нове, новий статус. Ми стаємо дітьми Божими. Тобто в цьому світі з пришестям Ісуса Христа, з Його втіленням, відбувається така переміна, якої не було до Його народження, якої не було до Його втілення. Що тепер кожна людина, яка зустрінеться з Ісусом Христом, вона може осягнути нове життя, вона може народитись наново, вона може осягнути оцей сенс усього, що було створено, вона може набути тієї мудрості, без якої не можна пізнати Бога. Тобто це може статися з нами вже зараз, в нашому земному житті, завдяки тому, що народився Син Божий, втілився. Тож, перший висновок, на якому я хочу зосередити нашу увагу, полягає в тому, що Божа мудрість, вона не зводиться до якогось набору певних правил чи законів, які там відповідають найкращим чином створеному світу. Якщо ми їх дізнаємось, будемо дотримуватись, то все буде у нас добре, ми будемо щасливі. Ні. Весь світ, який створений Богом, він сам по собі є просто певною територією, ну не просто, а певною територією з певною метою створеною, щоби там людина могла зустрітись з Богом. Бог приходить в цей світ як у храм, щоб зустрітись з людиною, щоб людина впізнала його і поклонилась йому.
І це головна мета того, для чого створений світ, чому людина в ньому живе і що має відбуватися в цьому світі. Головна мудрість полягає в тому, що ми маємо пізнати Бога і поклонитись Йому. І те, як ми поставимось до того, хто прийшов на зустріч з нами, це й покажуть і виявить або нашу мудрість, або нашу дурість. І про це дуже дотепно написав апостол Павло у першому листі до Коринтян, перший розділ з сімнадцятого вірша читаємо. «Адже Христос не послав мене хрестити, але звіщати Євангелію, і то не в премудрості слова, щоб не був позбавлений сили хрест Христа. Тому що слово про хрест є безумством для тих, хто гине, а для нас, які спасаємося, це Божа сила. Адже написано: знищу мудрість премудрих, а розум розумних відкину. Де мудрий, де грамотний, де вчений віку цього? Хіба мудрість цього світу Бог не обернув на безумство? Оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога в його Божій премудрості, то Бог забажав спасти тих, хто вірить, хто вірить безумством проповіді. Бо юдеї вимагають чудес, а греки шукають мудрості. Ми ж проповідуємо розп'ятого Христа. Для юдеїв це спокуса, а для греків – безумство. А саме для покликаних і юдеїв, і греків Христа Божу силу і Божу премудрість. Адже немудре Боже є розумнішим від людського, і немічне Боже є сильнішим від людського. Гляньте, брати, на ваше покликання. Небагато мудрих тілом, небагато сильних, небагато шляхетних, але Бог вибрав немудре світу, щоби засоромити мудрих. І Бог вибрав немічне світу, щоби засоромити сильних. Бог вибрав понижене у світі, погоджене і неіснуюче, щоби позбавити сили існуюче. Щоби жодне тіло не хвалилося перед Богом. Від нього ж і ви в Христі Ісусі, який став для нас мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і викупленням, щоби збулося написане: хто хвалиться, нехай хвалиться Господом.
По суті, християнське благовістя, як каже Павло, говорить про Бога померлого, ну, посеред сміттєвого звалища в глухій провінції тодішньої імперії Риму. І все воно про Бога, який з огляду мудреців чи е, з тих, хто дуже глибоко знав закон, часто виглядає як ну, якийсь безглуздий лепет, е, який не має, не має сенсу в тому світі, в якому реально ми живемо. Це суперечить реаліям, які ми спостерігаємо. І саме оце благовістя, воно сповіщає про Бога, який опирається гордості цього світу, який опирається силі, славі цього світу, і який збирається все це принизити, знищити, щоб встановити своє власне царство, в яке може увійти і слабкий, і безглуздий, і бути прийнятий з великою привітністю, не менше, а може і більшою, ніж якийсь мудрий, сильний, дуже успішний, який вважає себе дуже достойним в цьому світі. Тож, якщо ти отримав чудову освіту і панував престижну професію, якщо ти розумієшся добре на людській психології і добре даєш раду стосункам з іншими, якщо ти переміг у всіх своїх конкурентів в політичній або в бізнесовій сфері і вибрався на цей Олімп, або якщо ти сконцентрував у своїх руках <clears throat> владу навіть над мільйонами людей і почуваєшся майже рівним Богу, все це обернеться безумством, якщо воно не наблизило тебе до зустрічі <clears throat> з Ісусом. Це не є мудрістю в очах Божих, <clears throat> бо створений Богом світ передусім є храмом для зустрічі людини з Богом і поклоніння Йому. І все це залишається актуальним сьогодні, в двадцять першому столітті, так само, як було актуальним в столітті першому. І, на жаль, для, як для багатьох людей тоді, так і для багатьох людей зараз це, ну, не більше, ніж нісенітниця. Вони не вбачають в цьому великої мудрості. Але прочитаємо ще один текст. Колосянам, перший розділ з п'ятнадцятого по двадцять третій вірш.
Він, тобто Ісус, образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створено все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене. Він раніше усього, і все існує в ньому. Він є головою тіла церкви. Він початок, первонароджений з мертвих, щоб у всьому він мав першість. Тому що Бог уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоби через нього примирити із собою все, примиривши кров'ю його Христа і земне, і небесне. І вас, які колись були відчужені, непримиренні розумом в лукавих ділах, нині примирив він смертю тіла своєї плоті, щоби зробити вас святими, непорочними і невинними перед собою. Якщо лише перебуваєте у вірі, тверді й непохитні, утверджені в надії радісної звістки, яку ви почули і яка була проповідувана між усім творінням, котре є під небом, і якої я, Павло, став служителем. І третій вірш другого розділу Колосян. В Христі заховані всі скарби премудрості і пізнання. Апостол пише цей текст, цей твір, щоб переконати колосян у чомусь дуже важливому для них і для нас. То що ж це таке? Як колосянам тоді, так і нам, тепер, сучасним християнам, передусім треба засвоїти, що якщо ми хочемо зростати як християни, набираючись мудрості, сили, терпіння, навчаючись дякувати, то це треба нам зрозуміти, що центральне місце і факт верховенства Ісуса Христа в усьому є головним, на чому ми маємо сфокусуватись. Чим більше ми будемо дізнаватись Ісуса Христа, пізнавати Його, тим більше ми будемо усвідомлювати, хто є Бог істинний і що Він зробив. І ким ми стаємо в результаті пізнання Господа Ісуса. І що означає жити для Бога і жити в Ньому. І християнство – це не просто особлива релігія або віросповідання, це не якась філософська система або керівництво для спасіння, яким чином, що нам треба робити, щоб спастись зараз або потім колись.
Це не якийсь особливий шлях аскези, святості, високої моралі. Християнство – це є сам Ісус Христос. Це те, що хоче Павло донести до Колосян і до нас. Хоче донести сьогодні Святий Дух через Біблію. Християнство – це не набір правил, це не є система, це сам Ісус Христос, особистість. І саме для цього написаний цей текст, один з найдревніших текстів Старого Завіту, в листі до Колосян. І вірш, який ми прочитали, вказує на три основні речі, пов'язані з Ісусом Христом. Особливі речі, які Бог зробив у ньому і через нього. Ось ці речі. Перша. Дивлячись на Ісуса, ми отримуємо якесь поняття про те, хто ж є Бог, істинний Бог. Ісус Христос є образ невидимого Бога. Ніхто ніколи Бога не бачив, але в Ісусі Він сам прийшов до нас і став одним з нас. Багато людей, багато релігій, багато філософських систем, вони припускають, що існує щось або хтось. Але тільки в Ісусі ми можемо на власні очі споглядати самого Бога, істинного Бога. Друге, Ісус зв'язує воєдино старий світ і новий світ. Вже творіння, яке є, Він пов'язує з творінням, яке йому за ним гряде, з новим творінням. І тут Ісус Христос з'являється саме як той, хто створив цей світ, і через кого він був створений, і для кого він був створений. Це його задум, цей світ, це його витвір. І якщо ми поглянемо на всю ту красу, яка нас надихає в цьому світі, на небо, на моря, на ріки, на ліса, на, на квіти, на гори, на е, тварин, на все, що нас надихає, на людей красивих і прекрасних, то все це задум Ісуса Христа. Це все свідчить про те, хто Він є і яким Він є. Все це стало саме таким завдяки Ісусу. Але ми знаємо, ми бачимо, що так само цей світ повний потворності і зла, і нам зараз це дуже очевидно, набагато очевидніше, ніж багатьом людям. І вся спотвореність, це зло, воно знайшло найвище своє вираження в смерті. Це теж правда. Але це не входило в первинний задум творіння, і Бог захотів щось з цим зробити і зробив те, що знову ж таки через того, через кого це творіння постало, тепер це творіння може отримати спокуту, відновлення і зцілення, і це знову той самий Божий Син Ісус Христос. Через кого Він цей світ творив, через того Він його і відновлює, і рятує. Тобто Ісус, Він первороджений у вічності, і Він же перший повсталий з мертвих як нове творіння. І третє. Ісус таким чином являє собою для нас зразок того, ким є людина. Якщо ми хочемо дізнатися, що означає бути істинною людиною, ми маємо подивитись на Ісуса Христа, яким Він себе явив у своєму Євангелії. Як голова тіла церкви, як первороджений з мертвих, як той, чия <clears throat> жорстока смерть спокутувала наші гріхи перед Богом і принесла нам мир і прощення, як той, хто почав нове творіння, через усе це Ісус є той, через кого ми покликані пізнати, що насправді є істинна людина і істинне людство. Ми вдавались до багатьох експериментів в нашому житті, хтось більшою, хтось меншою мірою. Але тепер Ісус пропонує нам зовсім нові шляхи для того, що означає жити як людина, бути людиною. Підсумовуючи, справжня мудрість Різдва відкривається людині, яка приходить до Ісуса, щоби побачити, перше, хто є істинний Бог. Друге, щоби зцілитись від зла та тління. І третє, пізнати, що означає бути істинною людиною. Для набуття Божої мудрості не обов'язково все життя вивчати Тору або досягати досконалості через молитви та пости. А так само немає необхідності опановувати древні мови, щоб краще тлумачити Святе Письмо або увесь час обмірковувати складні життєві питання у філософських колах. Ні, все, що треба для набуття справжньої мудрості, це прийняти у первонародженому самого Бога, що вийшов нам назустріч. Тож ще раз вітаю нас всіх з цим світлим святом Різдва Христового. Христос народився, славімо Його!